Від самого ранку на найстарішому кладовищі Рівного чути звуки бензопили. Комунальники прибирають наслідки нещодавнього свавілля. Учора, тридцять першого січня, мережу сколихнули фото, на яких видно різку дерев, які не один десяток років росли на кладовищі.
Я прийшла сюди від того розпачу, який роздався дзвінку, дзвінком від моїх добрих друзів-старожилів, які прийшли сюди, бо тут поховані ряд їх могил. Це родина Кулішів, це Міхеєві родина. Ось ці дві жінки, представники цих родин, вони буквально плакали. Як казала Наталія Всеволодівна, що самі робітники їй пропонували випити валер'янки, бо їй стало погано, коли вона побачила цей лісоповал.
Подібні рубки проводили і раніше, проте, за словами краєзнавиці, робили це обережно, аби не пошкодити захоронення, пам'ятники. Однак навіть не це обурило рівнян, а те, які саме дерева вирізали.
Питання навіть не стоїть в самому пошкодженні, можна акуратно, в оголенні цього міста, в тому, що дерева ці вікові так само. Так, вам будуть говорити, що вони хворі, вони пошкоджені, є і такі, але не всі абсолютно. Мені цікаво, чи на кожне окреме дерево, яке має так багато років, можливо, шістдесят, сімдесят чи навіть сто років, був оцей паспорт дослідження, науковий висновок, чи воно настільки трухляве, хворе, що його треба під корінь винищити.
Як з'ясувалось, рубку дерев проводило комунальне підприємство «Спецкомбінат «Ритуальна служба», адже саме вони відповідають за прибирання та санітарний стан кладовищ Рівного. Отримати коментар від керівництва ка пе нам не вдалося, однак на сторінках Рівнеради опублікували пояснення щодо проведення таких робіт.
Обрізка дерев на кладовищі «Грабник» – це вимушені міри в цілях безпеки та збереження поховань, адже дерева на кладовищі були в аварійному стані. Тому Департаментом інфраструктури та благоустрою видано наказ про знесення аварійних дерев, які знаходяться на території кладовищ міста. Загалом мова йде про сорок сім дерев.
Кладовище «Грабник» найстаріше у Рівному. Його історія розпочинається ще у вісімнадцятому столітті. Тоді тут ріс грабовий ліс, тому й отримало таку назву.
дев'ятнадцяте століття тут почали ховати більш вельможних людей, багатих і достойників нашого міста. З середини дев'ятнадцятого століття тут була збудована церква Свято-Стефанівська. І, власне, з того часу все інтенсивніше воно якби закладається могилами людей, відомих у Рівному. Закрите кладовище було в середині шістдесятих років, тобто шістдесят четвертий шістдесят п'ятий рік – це останнє поховання.
Галина Данильчук близько двадцяти років займається дослідженням історії кладовища. За цей час їй вдалося встановити імена близько півтисячі осіб, які там захоронені. Однак реальна цифра може бути чи не вдвічі більшою. Не один рік у Рівному говорять і про те, аби надати кладовищу статус історичної та архітектурної пам'ятки.
Декілька років тому був начальник управління культури міського Максименко, Тарас Максименко, і ми вже навіть проєкт складали, як можна вберегти цю пам'ятку, як можна консервувати старі пам'ятки, реставрувати, зробити доріжки, освітлення і так далі. Ну, звичайно, на проєкт потрібні були кошти, далі ці кошти не пройшли, далі щось змінювалося у владних структурах, проєкт повис.
У коментарях під дописом жінки люди обурюються такими діями комунальників.
Сьогодні була і бачила цей жах. Там поховані мої прадіди. Хто і за які кошти буде реставрувати старовинні пам'ятники?
Скрізь по інших містах на старих кладовищах ростуть дерева. Тут на Грабнику можна було б зробити доріжки з твердим покриттям і освітлення, як у європейських країнах. Влада Рівного не розуміє, що кладовище Грабник – це не лісоповал, а рекреаційна зона, територія скорботи, місто мертвих.
Просто шок. Піднялася ж чиясь рученька на таке варварство ще й в такий час. В Чернігові орки зруйнували кладовище, а тут свої. Це ж особливе історичне минуле Рівного. Конкретно зазіхнули на лакому ділянку, ні перед чим не зупиняються. А я буду приходити і доглядати нашу родову могилу. Ой, щось не те вони роблять.
Подібне вони чинили навесні на Дубенському кладовищі. Порізані дерева, повалені, потрощені пам'ятники. Тоді їм все зійшло з рук, можна продовжувати і надалі.
Це диверсія і у час війни військовий злочин, адже намірено нищать історію нашу. На кого наша влада працює?
До поліції наразі рівняни не зверталися, проте планують скаржитись на гарячу лінію та міському голові. Адже опублікований Рівнерадою наказ про знесення дерев не містить деталей про аварійність та на яких саме кладовищах мають бути проведені роботи. Анастасія Шепетюк, Ярослав Бондарчук, випуск новин.